Хмельничанка Христина Щербанюк завітала до однієї із кав'ярень міста на благодійний ярмарок. Тут представлені хендмейд вироби місцевих майстрів.
Це безпосередньо відродження нашої культури, показ, що це до цього часу є модним, це не застаріло, це справді модно. І, звичайно, це дуже важливо, тому що це допомагає змотивувати, відновити культуру і показати насправді, звідки ми є і що саме разом нас тримає.
На ярмарку майстри з Хмельницького презентували картини, ляльки, мотанки, прикраси та свічки. Свої роботи також продає Олександра Пасічник. Вона виготовляє вироби з глини. Зокрема, на благодійні торги жінка виставила мініатюрні керамічні будиночки.
Кожен будиночок він виготовлений вручну з, кера... з глини, яка є екологічно чистою. Це займає, сам процес займає близько двох тижнів. Тобто спочатку він ліпиться, потім він висихає, а після того, як він висох, я його випікаю в муфільній печі і після цього покриваю вже глазурями. І будиночок – це такий символ того, що дім насамперед в нас самих.
Триватиме ярмарок до кінця тижня в одній із кав'ярень, що в бізнес-центрі «Парус». Частину зібраних коштів організатори передадуть волонтерам на закупівлю військового спорядження.
Нам би хотілося, щоб внаслідок такого заходу ми зібрали якнайбільше коштів для подальшої передачі їх одному з наших фондів, це фонд Future, який допомагав нам з організацією цієї невеличкої виставки, які працюють з нашими військовими, які укомплектовують їх на нуль, на зиму.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.